Попередження. Ніколи, ніколи, зараз скажу вам, не використовуйте тих рекомендацій, яких я даю у себе на проєктах. Тому що якщо ви будете запускати рекламу з моїми рекомендаціями, у вас скоро почнуться продажі, в Директі буде дуже неспокійно, люди будуть писати, замовляти ваші послуги, і ви не будете знати, що робити. Вам потрібно буде організувати ФОПа, оформити, вам необхідно буде наймати асистентів, і це буде велика-велика бідося. Але якщо ж ви хочете стикнутися з такими проблемами, то 2 листопада о 19:00 я зроблю закриту зустріч для вас в Zoom, і ми розберемо все, як правильно налаштовувати рекламу у Facebook і Instagram. Коментуйте, я надішлю вам лінк на реєстрацію, і ми з вами зустрінемося і розберемо все по поличках.